Ми з єдиний раз ми бачилися з Володимиром Зеленським. А ми тоді знімали, як це не смішно зараз прозвучить, для великих українців телепрограми цього формату. Але мені дістався мій єдиний, єдиний персонаж, заради якого я згодився тоді співпрацювати з Савелієм Шустером і з цією всією компанією, тому що в мене просто не було, ну, якогось творчого вибору не написати сценарій невеличкий про Сковороду. Тому що Григорій Савич народився третього грудня, я народився третього грудня, я, звісно, з посохом ходити не люблю, але, ну, розумію оцю бродячу філософію до певної міри. І, і мені було, надзвичайно мені імпонувала ця історія написати про Сковороду таку невеличку телевізійну е, розважальну документалочку. І ми з Ларіком Павлюком написали цей сценарій, взяли ведучим Остапа Ступку. Але я це до чого? Від нас тоді вимагали якусь більш, більш гламурну зірку.
Цікава екстраполяція себе на сковороду, знаєш, так скромненько.
Більш гламурну зірку від нас вимагали тоді, і нам сказали, а ну, давайте попросіть Володю Зеленського, він якраз тоді почав бути такою топовою комедійною фігурою. А ми не розуміли, якого дідька Зеленський має, може мати до великих українців, от, от слово зовсім. Але, ну, таке було окей. Ну, все-таки це був не Ян Табачник, слава Богу, до Яна Табачника чи якогось ще іншого там кінаха ми б не пішли. Але Вова Зеленський, окей, він не токсичний, ми приходимо до нього в цей дев'яносто п'ятий квартал, я йому кажу, слухай, давай зробимо цю штуку, а, про, і ти будеш захищати, будеш, так би мовити, адвокатом, а, значить, найбільшого українського філософа Григорія Сковороду. Він такий дивиться на нас, каже, ну, чуваки, ну, come on, реально, да, українська філософія, там, бродячий філософ, безсеребренник, держава, якась там що, ну, ні, це не для мене, я точно в великих українців гратися не буду. Сказав мені Володимир Олександрович Зеленський дванадцять років тому. А, і це реально він був про комерцію, він був про стьоп, такий дуже корпоративний такий стендап. Да. Мені все, що він робив, шалено нагадує, знаєш, там останні сцени з, ну, одні з останніх сцен в скорсезівському «Айрішмені», коли цей комік виступає перед італійською мафією і каже, я стібуся тут над усіма, над поляками, над русскими, над євреями, над італійцями, ну, ну, тільки не цими італійцями, uh, да, not, not, not these Italians. Uh, і оцей проміжний абсолютно персонаж, да, в епічній драмі про, про мафію тих часів, да, от таким був Зеленський на той момент, що відбувається через дванадцять років, людина стає обкладинкою Time, а, якою був, були диктатори і, і миротворці, і, власне, ну, філософи двадцятого сторіччя. Охренеть, кричали гості, да? Ну, типу, а, звісно, він вдягнув на себе цю, цю маску, отримуючи цю роль, да? Я получил эту роль. А, це про це, але, ну, чорт, це круто, тому що він, він отримав ту роль, яку зміг зіграти. Що б не було далі, що б не сталося далі.
Так, так і є.
Він вже переміг Путіна, будучи людиною, яка не була вихована для того, щоб бути КГБшником, да, чи там е, державним, будь-ким, да, там, ні, ні криміналітетом, ні державником, ні, ні філософом, ніким. Він був entertainer, you know, uh, і він, і він в халера вклинився в це і, і вже переміг.
You know?
І це, ну, для за це по Енцелес?
Ти ж добре, що ти румунською кажеш. Înțeles? Ага.
Це щось про інцест, я не знаю.
Ну, ти розумієш? Ну, типа, you know, ви знаєте.
Енцель. Але, ну, слухай, це реально круто, тому що, ну, і це не можна, і це не можна при, применшувати і обесцінювати.
Тут про тебе точно пише Фінік.
Ну.
У бобра на кожну оказію є притча. Назар, якщо ти хочеш зреагувати на це все, то, будь ласка, в мене своя реакція.
Я, я, до речі, згоден з Олексієм в тому, в тому сенсі, що та роль, яка зараз є у Зеленському, вона йому підходить, вона його влаштовує. Оцей небритий баритон у футболці – це якраз те, чого, де він себе знайшов. Софіти, камера, запис. Люди на Заході бачать, підтримують, їм подобається. Слава Богу, я не можу.